Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо грати в інді-хоррор під назвою Mystery, Curiosity and Seek the Truth. І ми будемо сьогодні грати в другому етапі, як ми пам'ятаємо, ми пройшли все-таки перший етап. І давайте загрузимо гру, я в принципі загрузив, ось прийшлось перепроходити, бо я йолоп, блядь, не так його загрузив, тому. Да, load game, level 2, да, давайте загружати. Не забувай сейвитися, so that you can, тож ти можеш повернутися, якщо ти помреш. Бать, думаю, в грі, а не під час гри, блядь, бо це два різних смисла, знаєте. Так, і ще я читав отзиви по грі, да, ігра арабська, і коротше, писали, що другий епізод буде більш похожий на хоррор, тому, думаю, нам тут точно може бути пізда. Так, давайте продовжимо грати. Так, Dental Clinic, наверное, якась зубна клініка. Так, це не відчиняється, давайте пойдемо ісследувати інші двері. Eye Clinic, це окна. His actions already getting bad. Психологічний комплекс. Він почувається погано, не говорить, не відповідає, не питає. Ох, what very one. Він підтримує спілкування про дивні створіння. What he real? Що думаєте реально? Божевілля. How you cry about this? What, що ти, я про мою безпеку? Оу, догадуюсь, це наша більша невдача. Either I show. Я думаю, я можу вирішити потурбуватися його проблем, і я маю, сука, ніхуя не понял. Where you look? Where you? Куди ти дивишся чи що? Не понимаю. Eyes Clinic, ось якраз очна клініка. Зараз перевіримо. О, блядь, зіри, подивимося, що ми не О, йобаний рот, що тут робиться? Лампи б'ються. Блядь. Він хоч мене, блядь, не буде піздити зараз? Сука. Блядь, мені за пізда може бути, що робить? Бля. Открий. Фух. Що відбувалось, блядь? Так, це ці прищі всякі. Так, here you looking out at. Я йому ще не. Ой! То акуратно. Orthopedic clinic, що? Ортопед, бляха. Це вроді на ноги, да, оце що дивиться. Тобто там якась проблема зі стопами. Так, не ганяй, да, типу більше 130. Так, Install Medicine, що? Ну там не install, точно думаю. Так, кабінет. Ой, блядь! Сука, ви бачили, мене ж мишка дернулась. Так, то. Так. Ну тут даже реально щось, блядь, похоже стає на хоррор. Якісь скрімаки частенько, да? Не то, що там пару раз нам закинули лисого хуя якогось, і ми нічого не боялись, да? Тут, я думаю, буде вже більш страшніше. Ой! Йобаний рот, що?
Пиздец. Скримери, скримери, блядь, кругом, понимаешь? Хух. Так, інвалідна коляска. Маємо ключик і погнали, давайте. Щось розблокируємо зараз. Наверно, це той ортопеда, да? Там, де треба йти. Тут ми заходили, там стол стоїть просто. Отут нам треба, да? Да-да-да-да. Вроді це ортопед, да, це він. Так, манікен. Ми ж його десь бачили, пам'ятаєте, якусь я літом гру знімав. No Exit, блядь, щось таке називалось. No Escape, вроді даже. Да, вроді так називалося. Да, заходьте. Да, No Escape, грай, там такі, блядь, манекени були потім, які тебе підсумку не випускали із себе, і ти залишався так. Опа.
إيش اخبار مريم؟
Доктор Джет, so how oh well, nothing not all, whatever I question, he keeps silent. Він підтримує тишу, а Єврахім is meticulous. Він підтримує словення про дивні створіння, він може getting me upset.
زين، بس الشرطة كل يوم تجينا
Окей, what about the police? Що до поліції? Кожного дня він підтримує йти surely. The who, що?
ما عندي على أي
All I know. Я знаю, він вбив двох людей. Дивно. Ахахах, what's wrong?
إيش فيك؟
Що правильно, що неправильно?
كأنك تبي تتخلص منه.
One діапазон, щось діагноз. Я вірю в Бога. Я вірю в Бога. Я не вірю, я молюсь Богу. Up to I have the solution.
عندي لك حل.
Я маю рішення для тебе, я можу бачити, сука, ахуєнно.
أقدر أقول لك انك تشوف عيون <laughs>
Ах, please, просто спілкуйся,
لكن اسمع، أقول لك عليه ونختم الحرب في يوم واحد.
слухай уважно, я буду говорити тобі, і ти. Да я не встиг чать. Tell me how on will my...
تطمن، تتخلص منه ولا <laughs> والله انك تعجبني تعجبني.
Don't worry, you will dispose of him forever. No, I'm talking about sense lot of man. I like you. Я щось подобаю, я тебе люблю, щось таке, да? Так, такі пустенькі слова. Так, давайте ліжко, да? Трупак. Сука, ти що, блядь, таке? То ли людина, то ли хуй його зна. Так, давайте читати. Це третя записочка, да? Так, ні, це четверта вже по рахунку. Права нижка, так. November 25, 1982. Сьогодні доктор прийде з іншого госпіталя. Він скаже that is he highly experienced. Він щось скаже мені, так як він більш досвідчений і дуже скіловий, тобто має великий досвід роботи. Я вірю, блядь, да, я вроде сподіваюся, я сподіваюся, що він буде теж чудовий. Так, Zero, давайте закриємо це все. Так, бачимо ноутбук. Entering the right access code should open his door. Ох, ніхера, ще в коді надо рыть, подожди. Enter the 4 digit code. Use the keyboard number. Окей. Код invalid. А, блядь, може, давайте попробуємо на.
А, блядь, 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 сховай, сховай, братан. Так, неправильно. Неправильно, я поняв, походу. Неправильно. Ну, давайте я попробую. Тут все-таки великий є варіант цифр, то ми зараз попробуємо все подобрати. Так, це вже на тройки, да, ми должны бути. Так, інвалід, неправильно. Сховай. Та сховай ти. Неправильно. 5. Ну не кажи ж. 6. О! 1! 6-1. Отлично, 6-1, друзья. Сховай, друг. Так, 6-1. 2. Ну, інвалід вибило знову, бля. 6, 1. Нет, не тройка. Сховайте, друг, блядь. Сховай його все. Нема. Так. Так, 6. Нет, 6, 1, 6 може. Давайте ще раз це потестим. Нет. 6, 1, 7. Це даже неправильно, представте собі. Неправильно. Так, 6, 1, 8. 8. Нет, нуля нема, кстати, представте. Неправильно. Нет, одиниця теж неправильно, давайте. 6, 1, 8, 3. Ніхера. Хер там плавав. Найс! Код валід, код підтверджено. Код, тобто наявний. Це таке, типу, да? А що мені відкрились? Які дороги? Які путі, да? Надо було спочатку узнати. Так, по кроваті на заебись можна ходити. Що мені відкрилось тут вообще? Може тут щось? Ні? Ні. Блядь, які тоді двері? Ми, може, даже, наверное, ще до них не дошли, а ми вже відкрили, да? О, блядь, тут кабінет був. Тут-то нічого. Так, тут-то інвалідна коляска вроде стоїть. Да. Вся в крові. Оп.
Єбать, такі, знаєте, кругові оці всякі тунелі. Опа. Дверь. Открываем. Я ж тебе потвердив, чучело, блядь. Та па, і що поробиш? Це просто раді цього я йшов сюди. Ну давайте ще раз щось потвердимо. Може, я там щось ззаді відкрив, я точно не знаю. Так, інвалід тут сидить, ну тут його нема вообще. Так. Може, я просто не нажав потвердить именно. Ну все підтверджено. Все відкрито, по ідеї. Може, щось ззаді пропустив, скоріш за все. Це можливо. Може, все-таки тут щось відкрилося, як ви думаєте? Так тут ніхера нема. Пождіть, на столі треба почекати уважно, бо, знаєте, мало що їм багато ймовірно, тобто, що може щось лежать на столі просто. Так. Красавиця, може, в тебе тут щось відкрилося? Ні, тут теж ніхера немає. Пара-па-па-па. Так, що, тут може щось? Може, в тебе щось тут відкрилося? Тут, знаєш, чувак якийсь ржав, да, помните? Може, оця дві... О, да, дивіться, та дверка відкрита. Це ж це початково. Йоп твою мать, це скільки цих свинопсів лежить, да, тут? Просто дивіться. Якісь, блядь, реально. Не сказав би, що, блядь, свині, ну сука, що це таке вообще? А, блядь, біжи, сучка! Біжи, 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 сука, сука, біжи! Біжи, сучка, ти застряв! Біжи, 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 сука! А, біжи! Біги, бля! А, сховай! Сховай листок і біжи, сука! Ух, сучка. Ух, блядь, наконец-то якийсь хоррор, наконец-то якийсь екшен. Ух. А, блядь, він застопив мене, блядь. <laughs> Ах, сучара, блядь, 50 хп вже немає. Ух. Обрізаємо кути, блядь, він по ідеї должен, блядь, заскриптований бути. Ух. Ёбаный ты, сука, в рот, блядь, а як він хилиться? Все? Це що, все, game over? Я тільки що напрягся, ну бляха. Ну ладно. Фу, друзья, це вообще так, нот, запис. Я даже не прочитав, що там написано, ну ладно. Ой, бля, друзі, це ж вообще просто кошмар був, да? Вроді так вообще. Такий, ж, знаєте, ну давайте, як я завжди роблю висновки по хорорам.
В цілому хоррор, я б сказав би, даже нудний по скрімерам, то що, ну там другий епізод це реально щось стає похоже на хоррор, це особливо кінець, блядь, де той монстр ходить. Якщо б таке було ще й на першому етапі, то реально би хоррор вийшов би годний. Ну а так то реально, так то він як заскриптований в підсумку вийшов, да, що він просто буде бігти в кінці з нами і все. Так то якщо б розробник зробив би, щоб він бігав би з нами всю гру, да, то було б заєбісь. Ну типа, як в Грені, знаєте. Даже хоч би він шум не чув, но він би, блядь, ходив би по якоїсь траєкторії. Так же по траєкторії, як, наприклад, в The House Horror ми колись гуляли, там теж монстр по траєкторії якоїсь ходить. Тому так. Ладно, друзі, на цьому будемо вже з вами прощатися. Такий хоррор у нас був на летсплейчику, тому ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, на всяку іншу харабуру. Тому з вами був Everest і всім пока!